Друзі, вітаю! Сьогодні незвичайне відео на моєму каналі, і воно буде присвячено одній дуже-дуже глобально важливій темі. Чому я так акцентую саме на цьому? Можливо, ви вже бачили на моєму каналі відео про те, як розпізнати педофіла і як вберегти від цього свою дитину. Так от, від вас посипалось дуже багато питань. Лана, а чому ти взагалі в цьому розбираєшся, чому ти про це говориш і чому ти взагалі піднімаєш цю тему? Так от, сьогодні зі мною в відео ви побачите ось цих двох прекрасних дівчаток. І ви пізніше зрозумієте, чому саме вони опинилися сьогодні зі мною тут. Ну, а поки ви перевіряєте підписку на мій канал, я нагадую вам натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ці топові відео, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Отож, дівчата, привіт!
Привіт!
Привіт! Сьогодні, от, знаєте, з такою обстановкою чаю, кавусі, еклерчиків, е, хотіла з вами просто поговорити. Всі звикли, що на Ютубі купа якихось таких експертів, які сідають отак перед тобою на камеру, розповідають тобі якісь умовно дуже важливі речі. От скажіть чесно, скільки разів ми перелистували такі відео? Ну, мільйон, правда?
Та мільйон, навіть коли не просто сідають, а там навіть щось роблять, все одно перелистуєш, коли для тебе тема неважлива і вона тобі не відгукується.
Супер. Але знаєте, що сьогодні тема важлива? І я думаю, що ви зі мною погодитесь, що тема одна із найважливіших в сучасному світі, бо ми всі, знаєте, робимо ось так і робимо вигляд, що цього поруч немає. А навіть якщо ми дізнаємося, що це є поруч з нами, у нас, знаєте, є така думка, ну добре, що не ми. Ну, от якась така думка, типу, ну, а як мені реагувати? Ну, я не знаю, як мені реагувати, я не знаю, що мені робити, і нам хочеться зробити вигляд, що цього поруч не існує.
Угу.
Але, е, знаєте, зараз е, глядачі дивляться це відео і кажуть: Лан, ну хватить тримати інтригу, може ти вже розкажеш наконець-то, про що ми будемо говорити. Так от, е, будемо говорити ми сьогодні про те саме сексуальне насильство. І знаєте, я думаю, що ви чули багато вже про це, правда?
Угу.
От у вас точно є діти. От, Інна, в тебе скільки дитині років?
одинадцять років.
І в тебе?
тринадцять.
От у вас є діти, і вони вже якраз такого віку, ну от коли вже треба в цій темі не то що плавати, а треба прям говорити і, і розумітися. Питали вас же щось ваші діти стосовно цього?
Кон- Стосовно сексу, да. Стосовно насилля сексуального, ми десь кілька років тому в якомусь фільмі побачили сцену, і ми з Тимофієм розмовляли по поводу того, що це, типу, не є нормою, що це силою взято, взято жінку, там було насилля над жінкою.
Угу.
Ну, маленький кадр, типу, аля із стародавнього кіно.
Угу. Угу. Угу.
То це було так вскользь сказано, але про це ми так глибоко цю тему не розбирали. Хоча він дуже добре розбирається, хто такий педофіл.
А він? Угу. Тобто він прям розуміє.
І да, да, він прям розуміє, що це люди, за які наказані, і що, типу, є закон України, коли можна вступати в сексуальні, в сексуальні стосунки. Якщо хтось спонукає тебе не по собственній волі, то це не є окей.
Угу.
І він то запитував, типу, це педофіл тоді? Да.
Інна, в тебе знає Кіра?
У мене Кіра, напевно, що не знає, ми з нею не піднімали ні одного разу цю тему. Хоча про секс ми з нею говорили, вона дуже соромиться на цю тему говорити.
Угу.
Хоча я більш чим впевнена, що вони вже в своїх якихось, да, кругах все обсудили, побачили, подивилися.
Вже все обсудили, побачили, да.
Е, ну, скажімо так, коли ми дивимося фільми і там є сцена сексу, в мене дитина очі не закриває, як я робила це колись в своєму дитинстві.
Угу.
Ой, не можна, і мама відвернись, і мама, да, і
На стіну дивилися.
Родителі такого.
мама вийди, вийди. Ні, ну вона нормально сприймає, нормально дивиться, вона знає про це багато, але тему педофілії я з нею ще не піднімала. Не знаю, не було в мене...
Ну, давай не педофілії, а от саме того, що, що треба робити, чи що норма, а що не норма. Коли до неї хтось говорить, чи насміхається, чи щось їй пропонує. От чи знає вона, що робити, якщо до неї, наприклад, там старші хлопці будуть щось там, якісь такі знаки уваги надавати неоднозначні, чи, можливо, там, не дай Боже, це якийсь там тренер з танців.
Знаєш, в мене Кіра каже, мам, мені ще це не інтересно.
Да? Тобто вона...
Ну, вона отак поки на це реагує, і я ж не можу їй нав'язати, що дивись, тобі треба так, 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 зараз реагувати. От якщо вона мені на це говорить, мам, мені ще зараз це не інтересно.
Ну, добре, але давай ще тоді, а коли вона переодягається, наприклад, в роздягалці, от на танцях чи на фізкультурі, то...
Вона соромиться, вона ховається, вона знає, що це не можна, що, типу, ну, є навкруги хлопці, якого б вони віку не були, навіть там, ну, от дома батько, да, ну, в нас чоловік мій, вона також там, ну, зась у ванну не заходити і, і взагалі.
Угу. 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 Тобто є розуміння, да, де кордони мого тіла, що, що ок, що не ок.
Да, да, є.
Ми не говоримо, да.
Є розуміння, що чоловік це жінка, що це жінка, це чоловік, і що є норми, да, які там до якогось часу не можна переходити, да, кордони е, мого тіла, скажімо так, да, і дивитися.
Угу. Угу. А ще, Ксюш, скажи мені, а стикалася ти, коли, от, знаєте, пам'ятаєте, коли наші дітки були маленькі? Наші дітки, я так кажу, то в мене є дітки. <laughs> Ну, от коли дітки маленькі, і от, може, ми вже, як там свідомі батьки, ми знаємо, що, наприклад, не можна цілувати дитину в губи. Але я точно знаю, що приїжджають хрещені, бабусі, дідусі, починають цю дитину тако зализувати.
Да.
Як ви реагували і чи ви взагалі реагували на цю історію?
Я реагувала, тому що мені це не подобалося, як це було в моїй родині, коли бабушки і дідушки мене так цілували, і мене ще там соромили за те, що я витиралася.
Угу.
Ну, типу, ти що, брезгуєш їм?
Угу. Да, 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 да.
І я зловила була, що з Тимофієм теж така історія, а він прям з дитинства, він настільки брезгливий, він прям все, отако, отак він вже прям до людини.
Угу.
Тому я звертала на це увагу і прям просила рідних, близьких не робити так.
Як реагували?
Ну, типа, не надо. Ну, дивилися на мене як на якусь дивну спочатку, а потім вже, типу, звикли.
Да.
Тобі ж це було, є таке якесь в культурі прийнято, ну, от в нас, в українців, наприклад, в центральній Україні, допустим, я буду так говорити, в моєму селі так прийнято було, да, там, в деяких селах Вінницької області ще така штука прийнята, що прям родичі приїжджають і прям дядько цілує хлопчика в губи.
Угу.
Тобто не тільки там бабуся, не тільки противоположний пол, а що там дядько старший, дідусь цілує в губи і тако, що тако смачно, знаєш.
Угу.
Ну, типу, мені це не подобалося, і Тимофій мене теж реагував, він так витирався зразу, типу, що я не хочу. І він вплоть до того, що він казав, я не хочу туди йти, бо там лізуть цілуватись в губи. Тому мені приходилося відстаювати це.
Угу.
Добре. А, Інна, а ти колись цікавилась, а чого не можна? Ну, от всі кажуть, не можна, не можна, не можна. А чого не можна? Ну, от чого не можна цілувати дитину?
Я колись десь мімольотом чула, мені кажеться, мені здається, що навіть і ти розказувала про це, але я якось не звернула на це уваги, бо в мене...
Ну, тобто, типу, я знаю, що не можна, і моя дитина навіть на це не акцентує, правильно увагу?
Да, бо в нас нема такого. Ну, в мене в сім'ї такого немає. І з дитинства, мені здається, навіть і не було.
Угу.
В нас якось пройшло десь е, мимо нас це.
Угу.
Тому я, да, я якось і не дуже цікавилась.
Прекрасно. Друзі, а для тих, хто ось зараз дивився і дійсно задався питанням, так а чого ж не можна цілувати дитину в губи, на моєму каналі вже вийшло відео, де я детально поясню про комплекс Електри, про Едіпов комплекс і чому не можна цілувати дітей в губи, до чого це призводить і як ми проживаємо все життя в цьому комплексі, навіть того не розуміємо, тому шукайте на моєму каналі. Отож, от оці всі моменти от в дитинстві, що ми взагалі от знаємо про сексуальне виховання? Бо зараз всі кричать, має бути статеве виховання, має бути сексуальна освіта. Ну, наша статева освіта була, в кавичках, да, двадцять років тому.
Не було.
От давайте згадаємо реально, коли ми вперше взагалі і від кого дізналися, що таке взагалі секс.
Може, можна я просто двадцять років тому я замуж виходила.
Да. Представ.
Понимаєш?
От уявіть собі.
Ну так быстро.
Ой, яка ти стара!
Не пали. Не пали. Того це було дуже, кстати, цікаво, тому що це був такий свідомий перший досвід.
Добре, але от двадцять років тому ти вже виходила, ти кажеш, заміж. Ну ти вже ж тоді знала, що, ну, що тобі треба буде займатися сексом зі своїм чоловіком.
Конечно, я вже вчилася в медичному коледжі.
Вона вже до того, навірно, вже збабахалась.
Я вже навчалася в медичному коледжі, я вже була образована в плані медичного, ну, я маю на увазі анатомічні будови тіла, що, як воно робиться, що воно вибирається.
Біологічної, те, ну, так.
Я вже там, коротше, я вже дуже багато в чому розбиралася, для мене це вже було норма. Тим паче, що до того, як я виходила вже заміж, я дуже багато чого по психології, сексології вже читала.
О, бачите?
Для мене це було, ну, типу, не в новинку. Я розуміла, на що я йду і чого я йду. Ну, там були свої складнощі, як я себе досліджувала в той етап. І це ж не було таке поняття, що спочатку потрібно дізнатися щось про сексуальну освіту, да, або там з чоловіком якось проговорити, як тобі подобається, чи там з партнером своїм.
Угу.
А потім, ну, такого не було. В селі як було заведено?
Тут просто...
Все, бистренько свадьбу зіграли, чин-чинь, а далі мають розібратися, понімаєш? Це таке, да, да,
Інтуїтивно, да?
Тут просто ремарочка, понимаєш, двадцять років назад комусь скільки років було на минуточку.
це... Ну да, ну як є, ну то що ти зробиш?
Ні, я про те, що в нас тут же жіночка вже юна серед нас, понимаєш?
Ну да, дивіться, да, двадцять років було, двадцять років назад мені було шість років, сто відсотків. Але питання ж в тому, що, на жаль, ну і ти, і я, і, і ти так само, ми двадцять років назад уже, ну, мали той досвід. Хотіли ми його чи не хотіли, ми вже про це поговоримо пізніше. Але чого я говорю саме двадцять років назад? Тому що за двадцять років останніх дуже багато чого змінилося. От вийшов дуже такий, знаєте, великий скачок.
Да.
То взагалі нічого не було, то зараз з кожного утюга, ну, причому що попало. І от зараз, знаєте, Ем, як умовно кажучи, колись там були одні джинси і одна ковбаса, то зараз на ринку мільярд джинсів і мільйон ков-, мільйон ковбаси, і діти наші, і я так само, і ви так само. Ми навіть не, не завжди можемо відсікти, що треба слухати, да, що кого слухати, що робити, зі мною все окей чи зі мною не окей.
Якісна ковбаса чи ні? Да, да.
До мене інколи заходять клієнтки дуже дорослі, вони мені задають настільки питання абсурдні, але я розумію, що це вони мені абсурдні, бо я вже там розібралась в цьому всьому. А коли перед тобою сидить сорокадвохрічна жінка, і вона задає тобі питання: слухайте, а нормально, що я там десять років вже не получаю оргазм? десять років.
Угу. Да, я знаю, в мене теж такі випадки.
То питання все-таки, двадцять років назад, от Інна, от що ти пам'ятаєш реально, от перший раз, коли ти зрозуміла, що взагалі в світі існує секс? Між
Я можу згадати, двадцять років назад був мій перший секс. <laughs> Ми вітаємо тебе з двадцятиріччям!
Сьогодні годовщина! Я вважаю, що треба підняти чашку чаю.
От і все.
Серйозно?
Ну і давай, цю річницю, я думаю, треба підкріпити какими-то фактами.
Це було по любві. Я два- я двадцять років назад була не займана. От. І він був незайманий, тому це було, не можу сказати, що це було прям гарно вау, але тоді я хотіла, він хотів, типу, для мене це було, е, ну, це був нормальний е, досвід. Це не було якогось трешняка в мене там, не знаю, там чогось такого.
Ну, а відмотай ще до того, як ти мала перший досвід. Що ти, от як в який ти момент свого часу можеш сказати, блін, а я вже знала, що таке секс, там, скільки тобі було років?
Та мені було років шість.
О, шість років.
Шість років, бо я якби касети на відіку брала дивитися.
Ну, на секундочку. Я теж, до речі.
Не то, що брала, вони були вдома. Просто вони були сховані, а я знала нички.
Ну, тобто порно, порно відео ці.
<laughs> Да, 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 да.
І що, от ти така знаходиш цю касету, ти її засовуєш в відео. Яке твоє перше враження, коли ти побачила відео? От що ти думала?
Мені було смішно спочатку, да, мені було смішно, бо я не розуміла, що це з чим, да, стидно, сором.
Смішно. Сором, сором. Ну, це ж захисна реакція, да.
Да, мені було смішно, потім я позвала подружку, давай подивимося разом. <laughs> Бо я ж мені ж треба було когось, щоб об когось поговорити.
Ну, я зрозуміла. І ну, от вам смішно, а що ви, от вам не було питань, а чого, а як, а чого вона кричить, а чого він там, не знаю, ну, не було ніяких питань, не хотілося ні в кого там уточнити.
Ні. Ні.
От просто ви собі дивились.
Ну, не було, ну як не було? Ну, в кого ти тоді на, ну, на той момент, двадцять років назад, ти не могла піти спитатися мам, а чого так?
Ну, не мам, я маю на увазі, що там якісь однолітки в-, на, на вулиці, там, чи там, не знаю, там в школі десь між собою.
Е,
Ви не, не шушукались, не обсуждали це?
ні. М-м, м-м. Це таке було табу, знаєш, як коли сказали, що в С С С Р секса не було.
М.
Мгм.
Оце таке саме було і табу, напевно, і тоді, того що, ну, про це було соромно говорити. Ну, про це говорили тільки тако самими близькими подружками, з якими ти це відео дивилася.
Було соромно.
Ви там обговорили його собі, порозходилися гратися ляльками, знаєш.
Мгм. Але в твоєму дитинстві ніколи не було того, що це щось таке, знаєш, фу, заборонене, якесь.
Ні.
От, типу, ти росла в плюс-мінус такому екологічному.
Ні, ну це було за... Ні, ну як? Це було заборонено. Я ж ще раз розказую, що коли батьки, ми дивилися, сиділи разом якесь кіно, і була якась така сцена, то мама мені очі закривала, бо казала, відвернися, бо сховайся під одіяло.
А, а що, чим вона це аргументувала?
Нічим.
Просто.
Ти ще, ти ще маленька, тобі таке не можна дивитися.
А в який період ти ще маленька пере-, перестала бути?
Коли замуж вийшла.
Ні, трошки раніше.
Ні, ну вже, напевно, коли, ну, не знаю, я чесно не можу сказати, років, мабуть, мені п'ятнадцять було десь, десь отак, років п'ятнадцять-шістнадцять.
Угу. Тобто ти вважаєш в цілому, що твій досвід був такий прям екологічний, нетравмований, ну от плюс-мінус.
Ну, нормальний, нормальний досвід.
Угу.
Да, в шістнадцять років я вже могла мамі розказати, що в мене вже був секс.
Угу.
І все. І оцей період з шести років до шістнадцяти було, знаєш, таке умалчування в сім'ї. Ну, ні, ні, ніхто ні про це, ну, не то, що не існує, типу, ніхто цю тему не піднімав, да й не піднімав.
Угу. Типу всі робили вигляд, що цього не існує, да? А ніколи ти не була, можливо, ну не прям свідком, можливо, ти чула, що батьки займалися сексом? Чи від старшої сестри, там щось таке.
Е, було, ну, чула, бачила, було.
І як це для тебе було?
Е, це було прикольно.
Цікаво?
Да, це було цікаво, ти підглядаєш, ти хочеш бачити більше, ти хочеш знати, чим все закінчиться, як це все відбувається, звісно.
І ти потім ділилася зі своїми подружками?
М, ні. Це таке було.
Ну тобі не було відчуття, що ой, це ж мої батьки, там фу, як вони таке можуть робити?
Ні.
Ну, тебе просто було цікаво, як дитині, да?
Да.
Слухай, ну це такий теж цікавий досвід, да? Як кожен по-різному на цю історію реагує.
Да.
Добре, тобто в цілому, от зараз, якщо в тебе є одинадцятирічна донька, як би ти хотіла, щоб вона умовно про це з тобою говорила, чи розмовляла?
Я би хотіла, щоб вона підглядала за вами.
<laughs>
Ну, от реально, ну одинадцять років дитині, ну вона вже плюс-мінус, я думаю, знає...
Я думаю, ну десь, я не знаю, я, можливо, знаєш, ми ж теж там, ну, займаємося коханням, але, ну, закриваємо двері в неї, закриваємо двері в себе, того що, ну, не завжди ми можемо е, усамітнитись, коли її немає вдома, дитини.
Угу. Угу, угу.
М. Я десь маю підозру, що вона десь щось, можливо, чує, е, представляє, тому що, ну, в одинадцять років вже та ясне діло, що дитина вже десь це бачила, е, ну, чи Ютуб, чи відео десь в інтернеті, чи телевізор, ну, і вона чітко може уявити, коли чує якісь звуки, да, схожі, як це все відбувається.
Здогадується щось, так? Угу. Угу.
Тому я десь думаю, що вона десь, е, можливо, колись якось десь чула, не знаю, чи бачила, но чула то так точно.
Угу, угу. Ну, вона ніколи тобі не задавала питань?
Е, но ні, ні, ніколи не задавала питання.
Типа там, мама, що ви робили з папою?
Ні. М-м.
Ну, добре. Ну, але ти готова до цього питання?
Не задавала, але, да, але я все ж чекаю. Я хочу, щоб вона сама прийшла до мене і про це поговорила, бо м, ну, я ж не можу, знаєш, підійти і сказати доці, а ти щось чула?
Да?
Давай про це поговоримо.
Да, я розумію. Ну, але ти вже готова до цієї розмови.
Ну, да, да, повністю. Ну, типу, я чекаю, я вичікую той момент, коли вона прийде і буде, буде розпитувати.
А якщо вона не прийде?
Ну, якщо вона не прийде, то і-
Ну, ви ж, ти ж розумієш, що якщо дитина не питає в мене, значить в неї є інший істочник інформації.
то я ж, я вже ж кажу, що в будь-якому випадку вона вже знає, бачила, чула, ну, м- можливо, не на вживу, а десь по відео в інтернеті, але вона має уявлення сто відсотків.
Да, я розумію. Добре, а от в тебе яка історія?
Мене чималий чув, да.
Чи малий чув? Угу.
Да, і там кілька років тому він колись засік нас з чоловіком серед ночі, при тому, що ми були впевнені, що він спить, і ми там тихенько старалися, але він зарвався, відкрив двері і каже: родителі, хватить трахатись.
Так і сказав? Реально? І що, яка ваша реакція була?
Да. Я реально, я при всіх своїх знаннях я зловила такий стид.
Іспанський, да, такий прям?
Такий вообще. Мені хотілося в цей момент провалитися десь, не стати. І я потім така: стопе, хер, Ти стидишся? Це його папа, твій чоловік. Ви в своїй хаті, на своїй постелі. Хто йому винен, що він без наушників?
Ну добре, от прямо розкажи, як відбулася ситуація. От він каже, батьки, хватить трахатись. Ти така, вийди, Тимофій, з кімнати, чи як це було?
Ні, ні, ну, ну все, все прекратилось, скажімо так, як тільки двері відкрились.
Це типу, знаєш, так.
Він каже, родители.
Ну, понятно, я думаю, що вряд ли в нього ерекція сохранилась в цей момент.
Да, я даже так от він сказав, родители, типу, якщо вже трахаєтесь, то трахайтесь тихіше.
А.
І це було так чітко, і так по-взрослому, і, і в мене всі ці...
Це скільки йому було років?
Та, ну, роки два назад, да, виходить, знаєш, ну, типу...
одинадцять, да, виходить, да? Це як Кіра моя, ага.
І е, ну, для мене я така, окей, а потім, е, ну, ми з ним проговорили днем, знаєш, ні, я проговорила з ним, тому що я з ним в таких темах, я більше з ним розбираюся.
Ти чи чоловік, чи прям всі разом? Угу.
Я кажу, ну, извиняй, що так вийшло, типу, взагалі ти мав спати.
Угу.
Ну, якби, ти ж розумієш, що це діло, діло таке регулярне, понимаєш?
А він, а він що?
Він такий, да, ну просто, типу, я не міг заснути, і з наушників виліз, чую щось.
Робить.
Щось прислухався, а ви там...
Це знаєш, як той, як той анекдот. Приніс хлопчик в школу кота, кицьку свою, вчителька каже, наш ти ж приніс ту кицьку в школу? Та я чув, папа казав мамі, що я, <laughs> син, підеш в школу, я твою кицьку з'їм.
Боже! Рішив берегти кота, да?
Це називається момент розрядки. Ну, коротше, да, я зловила свій стид.
Добре, і просто ти з ним проговорила, і ви, типу, не акцентували на цьому.
Да, ну, якби ми, ну, коне-, ну, я вообще стараюся на такі штуки не акцентувати. Це нормально, нормально, коли родителі займаються сексом. Ненормально, коли вони це роблять спеціально, щоб діти чули. Я, наприклад, проти.
Ні, ну це точно ненормально.
Коли я слухаю, як там теж різні історії, різні клієнти в мене є, я чую теж різні історії, коли вони живуть, живуть в однокімнатній квартирі, наприклад, і там дитина відвернулась до стінки, і давай, по бирику, понимаєш, то дитина навіть не заснула, і це все відбувається, там кровать рухається, дитину гойдає, оце не є нормально.
Угу. Ну, ви знаєте, що це вже теж вважається актом сексуального насильства.
Да, да.
Ну, навіть е, якщо ти просто чув е, сексуальний акт і не був його учасником е, зрительно чи фізично, але ти просто його чув аудіально, це вже прирівнюється до е, е, степені сексуального насильства.